Термін глаукома об'єднує велику групу захворювання очей, яка характеризується постійним або періодичним підвищенням внутрішньоочного тиску з подальшим розвитком дефектів зору, зниженням центрального зору і атрофією зорового нерва. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, після катаракти глаукома є другою причиною сліпоти в світі. Кількість пацієнтів з глаукомою у Кривому Розі сьогодні сягає за шістсот чоловік. Спеціалісти зазначають, чимало людей можуть і не здогадуватись про наявність у себе цього захворювання. Тож радять усім, кому за тридцять п'ять, пройти скринінгові дослідження стану зору в поліклініках, центрах первинної медико-санітарної допомоги чи в самому офтальмологічному центрі на базі четвертої міської лікарні.
В начале течения заболевания э, данная нозологическая форма может никак себя не проявлять, то есть протекать для пациента бессимптомно. И человек может начать отмечать первые жалобы м, на снижение остроты зрения в случаях, когда уже потеряно более половины волокон зрительного нерва. Вот. Отдельно мы выделяем острый приступ глаукомы. Это такое, скажем, неотложное состояние в офтальмологии, которое сопровождается острой болью в глазу, покраснением глаза, резким снижением зрения, головной болью, может быть, даже тошнота, рвота. Э, Часто такие состояния, м, ну, скажем, ложно ставится диагноз мигрени, отравления.
Якщо вас турбує хоч один з перелічених симптомів, не чекайте, негайно звертайтесь за допомогою до спеціалістів. Лікування глаукоми призначається з урахуванням її типу, рівня зору та внутрішньоочного тиску. На початку застосовується місцева медикаментозна терапія, а також контроль за її ефективністю. Якщо лікування не дало стійкого результату або хвороба запущена, спеціалісти підключають інші методи.
Подключаем лазерные методы вмешательства. Это э, такие методы, которые улучшают пути оттока из глазного яблока и тем самым усиливают эффект медикаментозного лечения. Вот. И в случае, если и такая, скажем, комбинированная терапия является неэффективной, решается вопрос о хирургии. Видов хирургического лечения на сегодняшний день тоже множество. То есть это э, как, скажем, щадящие, не проникающего типа в глазное яблоко, так и различные э, фистулизирующие, с использованием различных дренажей, то есть э, разные по эффективности.
Записатись на прийом до спеціалістів офтальмологічного відділення четвертої міської лікарні можна за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Доведеться дочекатись черги, проте діагностика безкоштовна.
Мы имеем все шансы э, на современном уровне э, и с использованием высокотехнологического оборудования подтвердить либо снять подозрения и дальше дать пациенту рекомендации, то есть по дальнейшему образу жизни и по дальнейшим его действиям.
Найбільшу схильність до глаукоми мають люди з фактором спадковості та хворі на цукровий діабет. Тож цим пацієнтам необхідно особливо пильнувати свій зір і не пропускати профілактичні візити до офтальмолога.